Вже другий рік поспіль у Бердичеві на початку грудня на розі вулиць Європейської та Карастоянової до батьків із дітлахами підходять помічники Святого Миколая із тим, аби запросити їх до Миколаєвої резиденції. Господарюють у тій сам святий разом зі своїм янголом-помічником та пустотливе чортеня, озброєне різочками. Біля Миколая розташований чималенький мішок із солодкими подарунками, біля Янгола – журнал добрих справ. Ті, хто зголосився відвідати цю яскраву трійцю, мають шанс отримати до свят гарного подарунка. Треба лише розповісти святому вірша чи заспівати пісеньку, а Янголові доповісти про добрі справи, зроблені за рік. Вірш вислуховується, справи протоколюються, і маленький відвідувач отримує печиво чи цукерки. Головне тут не піддатися вмовлянням чортеняти, котрий те й діло перевіряє гостей на чемність і слухняність. До резиденції можна прийти просто розповісти вірша, а можна принести з собою іграшку, книжку чи щось із одягу. Ініціатори цього дійства, волонтери організації «Фенікс», сформують принесене у подарунки і на Миколаїв день роздадуть дітям-сиротам та дітям з інвалідністю. А солодощі, що їх у резиденції назбиралося вже доволі, на влаштованому ними святковому ранці урочисто вручать тим дітлахам, чиї батьки воюють нині у зоні АТО. Чи багато маленьких бердичівлян вже встигли відвідати святого? Лише за останні 2 дні, кажуть у Феніксі, дітвори у резиденції побувало більше, аніж за всі минулорічні свята. І це здорово.
Перед Новий рік не вистачає, звичайно, гарного настрою. А також ми переконані в тому, що кожна людина може робити гарні справи і, звичайно ж, стати помічником Святого Миколая. Це зробити дуже просто. Приділити хвилинку свого вільного часу, або в кого є можливість придбати цукерки, придбати, поділитися з тими, кому це дійсно необхідно. Або, наприклад, є іграшки, книжки, також поділитися з нужденними дітками. Для дітей, в першу чергу, це виховна мета, тому що дитина приходить і розповідає, які гарні справи вона робила, і це все записує янгол, імпровізований янгол, звичайно ж, це ж помічник Святого Миколая, про гарні справи. Наша резиденція розпочала роботу з того, що прийшов отець Ярослав, настоятель храму Пресвятої Богородиці, і благословив наше починання. І це гарний знак, з Божою поміччю ми розпочали цю справу, і те, що зібрали іграшки, книжки, передамо, звичайно ж, нужденним діткам.
З наступаючими святами! Хай любов і добробут панують у ваших будинках. Дітки, будьте чемними і слухняними.